Руські. У нас є назви багато пов'язані із назвами Руське. Село Руське, Руська Мокра, Руськый Мочар, Руські Комаровці. То із тим, што москалі, то нич не має спільного. То у нас називали переселенців з Галичини,
Workout paused.
Називали руськими. Раз з того боку, значить, з руського боку. І у нас є перевал Руськый путь. Ішла пропаганда після Руської революції, што там файно жити. У Росії там не є багатых. То єсть, Самі бідні.
всі руні, всі руні.
<laughs> І наші люди ся купували на тото і йшли через Вододільный хребет, і там є перевал Руськый путь. То єсть зразу тот бук, значить, руськой. Але там уже советы і мали і вказували їм Руськый путь. На Колиму, на Сибір, як шпигунів.
Як казав великий дідо Ленін, там йшли.
Так, <laughs> Так.
Путь до комунізму.
От. Все, що зв'язано з руським. Тобто, що зв'язано з руським, то вшытко было трагічно і досить недобре. Ну, отак.